Всім привіт! Сьогодні пропоную рецепт лінивих хачапурі. Хоча, якщо бути чесними, це не найлінивіший рецепт хачапурі, який є на просторах інтернету. Але й справді готується швидко і виходить дуже смачно. Для тіста змішуємо кефір, яйце, олію, сіль та цукор. Поступово додаємо борошно та замішуємо м'яке тісто. Дамо тісто відпочити п'ять-десять хвилин, а тим часом зробимо начинку. З начинкою теж нічого складного, просто змішуємо сир та яйце. Ідеально для начинки підійде сир сулугуні, через те, що він дуже добре тягнеться в гарячому вигляді, але якщо його немає, то можна взяти будь-який сир на ваш смак. Розділяємо тісто на бажану кількість. Я ділила на чотири, у мене буде чотири великих хачапурі. Кожну частину припиляю борошном та розкочую в тонкий пласт. На центр тіста викладаю начинку та формую хачапурі. Смажимо такі хачапурі на сухій сковорідці на середньому вогні по три-п'ять хвилин з кожної сторони. Готові хачапурі змащуємо вершковим маслом та подаємо в гарячому вигляді. Як бачите, такі хачапурі й справді готуються дуже швидко, ідеально підійдуть до сніданку, наприклад, до ароматної кавусі або на обід до супчику. Якщо вам сподобалося відео, ставте пальчики догори, не забувайте підписуватись на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей! Смачного!